Так, я не сідаємо.
Ні, вони стають сюди.
Я не фотографую, сідаю.
Та дам потім.
Андрій заплати, щоб де.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Добрий вечір, господарю, мир і щастя в хату, можна заколядувати, Бог вам дасть заплату.
Ой, прийміть нас, добрі люди, до своєї хати, бо прийдеться у пустелі марно погибати.
Йдемо до яскині, Богу помолитись, йдемо ми Ісусові низько поклонитись.
Три є царі, де ви йдете?
Ми йдемо в Вифлеєм, вінчуєм спокоєм і повернемся. Ми царі, царі зі сходу, з перської столиці, прибули вклонитись нашому владиці.
Нам на сході ясна зірка ся з'явила, про народження Месії весь світ сповістила.
Тож ми дари всі зібрали, йдемо за звіздою, щоб ви з нами пораділи тою новиною.
Ми теж ідем за звіздою, за небесною дугою, з гір, з лісів у Вифлеєм, дар Ісусові несем.
А ви, царі, що маєте для Сина Божого? Адже царюєте многії літа.
Я за золото з собою, думаю, придасться, бо зіслав нам Бог на землю велике є щастя.
А я ладан взяв з собою, щоб народ був з ладом.
А я миро, бо без миру нема добра людям.
О, вітайте, ясне панство, з далекого краю. Ви, напевно, втікли з бунту, що я вам питаю. Добрий вечір, пане мої, що тут у вас за чаї? Як до мене ви прийшли, то не знали, муа, ви жорби. В мене ліки такі є, той веселий, хто їх п'є. В мене в корчмі є де сісти, де що випити і з'їсти. Маю мило, маю пиво, ну купуйте, живо, живо, ай, ай,
Забирайся, мошку, з хати, бо торгу не буде.
Зараз хочуть святкувати усі чесні люди.
Борода падає. Ну то купіть собі краму в моїй крамниці. Ох, як вам буду тішитись, файні молодиці. І дитину, як звичайно, Мошко бере дуже файно, а як грошей забракує, то вам Мошко заборгує.
Ти наразі заборгуєш, а потому не даруєш. Людей з хати виганяєш і маєтки забираєш.
Виганяйте жида з хати, ми не хочемо торгувати.
Що це воно таке діє? Мошко ніц не розуміє.
Досить лиха ти надіяв, зло в народі ти розсіяв. Наробив дідів з торбами, хоче все зробити з нами. Помудріли же й внуки, не попадуть тобі в руки.
Ай-вай. Ай, вай, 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 як ти помудрило, що би то таке зробити, щоб ти водоріло, щоб вам циган коні вкрав, муа! Печінки, щоб вам погнили, щоб ваш чорт до пекло, муа! Взяв. Ай, вай, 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 вай.
Добрий вечір, газдоньку. Слава Богу, що покликали, бо мороз на дворі. О, як файно пахне сало у вашій коморі. Я є циган щедрий, все вмію робити. Кую, будую, ще й краду, вмію ворожити. Можу жінку вкрасти, в кого є файна. Маєте хто жінку файну? Нема.
Нема файні.
Можу коника гнідого вивести зі стайні. Та що вам тут казати? Ліпше закличу біду до хати.
І далеко, добрі люди, може, в корчмі лепше буде. Є в нас шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси. Треба без дороги сісти, трошки випити та з'їсти. От.
Боже, Боже, поможи позбутись цієї сатани.
Христос ся рождає.
Славімо Його.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили. І нічого не лякайтесь, тільки віру в Бога майте. А хто Бога споминає, то та місця чорт не має. Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв. Стрів в хаті і на полі, людей всякої недолі. Хто горілку не буде пити, корчму буде обминати, жінку дітей шанувати, той завжди щасливий буде, шанувати будуть люди.
Чуєш, що вона сказала? Хлоп пити перестане. Як хлоп пити не буде, то Мошко з голоду умре. Ай, вай, вай.
Геть звідси нечиста сила.
Ну-ну-ну, ой, я вам гайдамаки покажу. Я на вас донесу. Іроду докажу. Ай, вай, вай, вай.
Звідки йдете? Куди путь?
Ми йдемо зі сходу аж до Вифлеєму, щоб принести щирі дари Богові своєму.
Йдемо вклонитись до яскині Божому дитяті. Ми будемо по вік віку його царем звати.
От чого ви посходились до цієї хати? Ви тут, певно, нарадились, щоб його сховати. Воїни мої вірні, пошукайте цю дитину і убийте в тую ж мить. Вам прийдеться відповісти, головою положить.
Тут нема дитини тої.
Тож по всьому світу йдіть і наказ мій повеліть. До 2 літ дітей вбивайте і нікого не щадіть. Там між ними, певно, й він знайде свій смертельний скін.
Що задумав ти, Лука? Загубити люд без прав. Ні, не вдасться це тобі прокляв, бо царем буде дитя, Вифлеємське отруча, а вчинив ти лютий зло, вбивати дав ти площ, і за це я тебе карав, і без серце тут стина. Пізній час, пора рушати, треба лиш завінчувати.
День Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім, щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина зродила, і зійшла зірниця Божого дитяти. І про це ми хочем усім розказати.
Українцям нашим побажати волі, щоб скосили дружно бур'яни у полі, а потім зорали і заволочили, і добротне зерно в землю положили. Хай нашої єдності вороги лякаються, і ми скажем дружно: Христос рождається.
Вінчую вас, пане господарю, з Рождеством Христовим, щоб вам щастя квітло вінком малиновим, щоб над вашим домом любов процвітала, а у вашій хаті слава панувала, щоб Ісус із того світу дарував вам щастя, долю і многії літа. Христос ся рождає.
Великий день, весела новина.
Славімо Його.
Великий Ісус, маленька дитина, хоче побожнє слово сказати і вас усіх з Різдвом привітати.
Ісусик маленький, виріс на сіні, на сіні в'язанці, у бої хатині. Сьогодні прийшов він до вашої хати всіх чесних людей благословляти.
Може, когось у цій хаті бракує, може, у хаті хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте. Хто гірко плаче, розвеселяйте.
Веселіться, радійте, хай ваша родина прославляє Бога по всій Україні на многії літа.
Нині день великий, коляда Христова. Ангели співають на небеснім троні, а Ісус маленький ручки простягає. Це велике свято, Христос се рождає.
Прощавайте, мир цій хаті, будьте щасні й багаті, майте долю добру й гожу, тільки вірте в ласку Божу. Божа ласка вас спасе, край і нарід піднесе, Христос се рождає.
Во Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповив поміж
Що мені.